Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ось так на даний час зараз виросли мої баклажани. І я вже тут бачу, вже деякі дуже гарно почали цвісти. Але один мінус: я не встигла їм зробити пасинкування, я їх не попасинкувала. І саме зараз я буду цим займатися. Висадку баклажанів проводила в кінці травня, вже коли стабілізувалася температура, вже ночі були більш-менш теплі. Після висадки в відкритий ґрунт проводила два підживлення азотним добривом, коров'яком. І на даний час через день поливаємо баклажани ввечері, тому що дуже жарка погода і все дуже швидко сохнеть. Ми позавчора робили полив, і вже ось така суха земля. Сьогодні знову візьму ввечері сапку, просапаю, щоб була пухкенька земля. І знову буду робити полив. Ось хочу вам показати такий екземпляр. Тут іде центральне стебло, а тут виріс ось такий пасинок великий, і на ньому вже є, зараз покажу, і на ньому вже є ось квіточка. Тому я цей пасинок буду залишати, нехай він буде. На ньому ще будуть баклажанчики. Нижні листочки ось так обріжу, щоб вони не торкалися до землі. А ось це все, всі листочки ось так залишаю. Ось тут так само йде центральне стебло, йде пасинок, і на пасинкові вже ось є квіточка, яка дуже швидко, дуже скоро зацвіте і буде тут баклажанчик. Залишаємо. Під кожен кущ лиємо 2,5-3 літри води, тому що менше немає сенсу менше лити, дуже жарко. А баклажани, як ви знаєте, дуже люблять вологу. Тому десь приблизно на ось такий кусок баклажанів йде приблизно 15-18 відер води. Обробляли ми баклажани ядом від жуків, тому, як ви бачите, баклажани в нас чистенькі, десь тільки якийсь жук з'являється і все. Спробував цієї смакоти і зразу падає і помирає. Один раз було таке, що не зробила я вчасно полив, і приходжу, а в мене баклажани ось так поклали всі листки на землю, вже прив'яли. Я їх ввечері полила, і вони дуже швидко відійшли, на ранок вже стояли всі як стовпчики. Зелені, гарні. Ось такі баклажанчики. Ось так покажу, ось тут є пасинки. Забираємо їх. Це треба було, звичайно, зробити набагато раніше, але я ніяк не могла добратися до своїх баклажанчиків. І ось так ще цей пасинок заберемо. Так як тут є цвіт, ось ви бачите.
То я цей пасиночок залишу. Ось так все прибираємо. І ось цей листочок, як ви бачите, він трішки побитий, я його також заберу, тому що він ніякої користі моїм баклажанам не принесе. Ось так. На цьому місці, саме на цьому, ми ніколи не саджали баклажани. Це перший рік, що я сюди вирішила висадити їх. Раніше тут був бурячок, ми саджали тут помідори, і перчик був, і картопельку ми сюди садили, а от баклажанів за 6 років я сюди ні разу не висаджувала. Ось цього року висадила, тому що на кожен рік на одному тому самому місці не можна саджати ні одну культуру. 3-4 роки треба чекати, щоб потім висаджувати. Якщо були помідори, значить після помідорів садіть моркву, садіть цибульку. У вас буде завжди після помідорів гарна морква. І ніякі шкідники її не будуть вам псувати. Це я так, наприклад, розказую. Зараз я допасинкую баклажани і потім вже в кінечному результаті покажу, що в мене вийшло. До речі, якщо ви бачите, що у вас є ось такі листки з такими пожовтіннями, їх треба видаляти. Такого ми на баклажанах не залишаємо. Ось така сама ситуація. Також забираємо. Цей баклажанчик посаджений в самому кутку. І тут дуже погана провітримость, погано провітрюється баклажанчик. Тому ми це все будемо зараз забирати. Залишу ось квіточка, буде цвісти. І все. Ось тут також забираємо пасиночки. Нічого не залишаємо. Якщо великий пасинок, то я ножницями обрізаю, а якщо маленький, то я ось ці листочки, які торкаються до землі і вже також почали, як ви бачите, жовтіють. Я їх також забираю. То якщо я обрізаю ножницями, то великі пасинки, а якщо маленькі, то обскубую їх руками. Ось так я вже гарно відкрила очі своїм баклажанам. Зараз ще поприбираю ось ці листочки, які понарізала, щоб було все чистенько. Щоб коли все буде сохнути, то щоб ніякої біди не наробити, щоб все було чистенько. Сьогодні зробимо знову гарний полив нашим баклажанам. Ось, а я вам дякую всім за перегляди, дякую за лайки, підписуйтесь на канал і всім до побачення.